Друзі, ті з вас, хто не пропускає наші огляди найдорожчих предметів колекціонування, пам'ятають цю рідкісну монету, придбану на Віоліті за 350 тисяч гривень. Це золота єгипетська тетрадрахма, на котрій нанесено 4 королівські портрети. На аверсі Птолемей II з рідною сестрою і водночас дружиною Арсиноєю. На реверсі їхні батьки, також брат і сестра Птолемей І та Береніка. І от нещодавно на території Єрусалиму було знайдено ще одну монету, яка належить цьому незвичайному для наших днів сімейству. Викарбувана вона під час правління Береніки II, яка була дружиною свого рідного дядька Птолемея III і володарювала всередині 3 століття до нашої ери. Цю малесеньку монетку, вага якої лише 1 грам, знайшла Рівка Ленглер. Вона розповіла, що, просіваючи ґрунт, помітила якийсь блискучий предмет. Діставши його із сита, зрозуміла, що тримає в руках мініатюрну золоту монету. За 2 роки розкопок це її перше золото. Монета номіналом у чверть драхми дуже рідкісна. Згідно із заявою експертів, сьогодні відомо лише 20 таких монет. На аверсі тут зображена цариця Береніка II у вуалі. Її шию прикрашає витончене намисто. На реверсі ріг достатку, давній символ родючості та процвітання. По його краях розташовані зірки, а по колу виконаний грецький напис цариці Береніки. Фахівці відзначили, що це не типово для тієї епохи. Зазвичай цариць зображували як дружин, але Береніка II представлена як правителька. На думку дослідників, монету викарбували в Олександрії як пожертвування солдатам, які щойно повернулися з Третьої сирійської війни. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.